У липні 2022 року у зв'язку з повномасштабною агресією РФ ринок вугілля в Україні був обмежений. З метою сталого проходження опалювального сезону 2022-2023 на виконання постанови Кабінету міністрів України державне підприємство «Укрвугілля» отримало поворотну фінансову допомогу та повинно було придбати і поставити енергоносій визначеним виробникам електричної енергії, зокрема державному ПАТ «Центренерго». Предметом діяльності «Укрвугілля», зокрема, було формування раціональної, якісної сировинної бази для підприємств електроенергетики. Таким чином, Трипільська ТЕС, яка забезпечувала електроенергією кілька мільйонів людей і була найбільшим постачальником електроенергії в Київській, Житомирській та Черкаській областях, мала накопичити 90 тисяч тонн вугілля у липні і 130 тисяч тонн у серпні. Наприкінці липня державне підприємство «Укрвугілля» запропонувало поставити 150 тисяч тонн вугілля за базовою ціною 3500 гривень за тонну до 15 жовтня, на що Центренерго погодилось. Водночас керівник держпідприємства під тиском екс-нардепа та екс-заступника міністра енергетики України погодився на постачання вугілля приватному підприємству, бенефіціаром якого був екс-нардеп і яке до того ж мало понад 50 мільйонів гривень заборгованості перед державним підприємством. Тобто, ігноруючи вказівку уряду щодо пріоритетності постачання вугілля визначеним виробникам електроенергії, вони забезпечили надходження дефіцитної сировини бізнесу колишнього народного обранця, який перепродав її цементним заводам, отримавши надприбутки. Екс-нардеп звертається до екс-заступника міністра щодо погодження заявки на серпень.
Добрый день. Хорошего дня и настроения. С уважением. Новости есть. Завтра конец месяца, и хотелось бы знать нашу заявку на август месяц.
Добрий день. Зараз якраз рахуємо. Наберу.
Пожалуйста, в полном объеме по заявке.
Цього ж дня керівник державного підприємства направляє лист приватному підприємству про поставку у серпні 45 тисяч тонн вугілля з вказанням вантажоодержувачів двох цементних заводів. 29 липня 2022 року державне підприємство підписує специфікацію щодо поставки приватному підприємству у серпні 4 тисяч тонн вугілля з вказанням двох цементних заводів як вантажоодержувачів. Наступного дня екс-нардеп просить працівника ДП скинути специфікацію.
Перешлите подписанную спецификацию на просит и будем работать. Пожалуйста, а вообще нужно было подписать всю спецификацию и там по ходу работать.
На. Спецификация была отправлена еще вчера. По объему спецификации решение руководителя.
Після цього екс-нардеп звертається до екс-заступника міністра з проханням збільшити обсяги постачання у серпні хоча б до 25-28 тисяч тонн.
Нужно очень пару минут переговорить. Сначала дал подтверждение на весь лобби на август, мы дали заводам. Все подписано. Вчера подписал нам спецификацию на первые 3 дня августа на 4000 тонн. Это несерьезно. Пусть нам по августу даст хотя бы 25-28 тысяч тонн. Ситуацию можно при желании исправить. Скажите ему, пусть быстро свяжутся с... и тот подскажет. Там можно подмешивать 200 мм фракцию и нам концентрат, и всем будет хорошо. Мы с вами договорились работать. Все зависит от вас, и Укрэнерго можно договориться эти объемы. Вы наверстаете с октября, вернее, часть объема. Нужно просто правильно договориться. Вся надежда на вас.
Ок, я переговорю.
Пожалуйста, переговорите с и. Я перезвоню вам, а потом и у нас с вами все получится плавно и спокойно.
У мене буде в понеділок, все з ним обговорю та скажу.
У понеділок екс-нардеп нагадує екс-заступнику міністра про необхідність збільшити обсяги постачання вугілля.
Добрый день. Хорошего плодотворного дня. Нужно очень переговорить кратко, это очень важно, или я могу подъехать к вам на 5-10 минут. Нужно как-то решить выполнение уже подписанных энских контрактов международных, и это можно сделать, если грузить на склады 200 мм и 100 мм. Вы же сказали, что решили. Тем более, подтвердил письменно объемы, и мы разослали на заводы планы отгрузок. Сказали, что вопрос компромиссно можно решить. Это в ваших силах и может поделить объемы, но без вас ничего не делает.
Добрий день, я ж вам сказав, що сьогодні буде у нас, все з ним переговорю та скажу.
Наступного дня на виконання попередніх домовленостей учасників схеми ДП та приватне підприємство підписують специфікацію номер 12 щодо поставки у серпні 10 тисяч тонн вугілля з вказанням двох цементних заводів як вантажоодержувачів. Екс-нардеп дякує екс-заступнику міністра за владнання питання з обсягом постачань.
Добрый день, спасибо за вчерашний день. Переговорил с... Все понял. Подписал еще спецификацию на 10 тысяч тонн, еще подпишет чуть позже на 12 тысяч тонн. Так до Нового года с вами и выполним обязательства. Я цемент уже предупредил, они будут брать цемент со второго квартала, а цемент по 12-14 тонн с Нового года до апреля месяца, потом больше.
Доброго ранку, так, завтра побачимось.
Спасибо за понимание для нашего общего дела.
У серпні 2022 року ДП «Укрвугілля» відвантажило приватному підприємству майже 24 тисячі тонн вугілля за базовою ціною 3,5 тисячі гривень за тонну на загальну суму 95,3 мільйона гривень. Підприємство ж фактично було посередником, а сировину поставили напряму цементним заводам, за що ті сплатили 114,6 мільйона гривень. Таким чином, заробіток ТОВ склав майже 20 мільйонів гривень.
Водночас станом на 1 вересня на складах Трипільської ТЕС накопичилось 117,47 тисяч тонн від необхідних 130 тисяч тонн вугілля. Різницю у 12,5 тисяч тонн Центренерго викупило у ДП у жовтні 2022 року за базовою ціною 4230 гривень за тонну, переплативши майже 12 мільйонів гривень. Згодом, у грудні 2022 року, екс-нардеп вихваляється своєю спритністю у владнанні питань.
Конечно, що знаю. Я знаю, що ви потужний бізнесмен, який забезпечує цементні заводи. Я знаю, що у вас зелена дорога. Ви першочергово грузите, а потім вже всі решта. ПСО, не ПСО. Ну, спочатку ви.
Да.
Да, я це все знаю. Так, це круто, ви молодець, чесно.
От, ну вот можем найти золотую середину и попрацювати. Да, скажите, бывший руководитель украинской делегации в Совете Европы и Европарламент.
26 липня 2024 року NABU і САП повідомили колишньому заступнику міністра енергетики, екс-нардепу бенефіціару ТОВ та екс-директору державного підприємства «Укрвугілля» про підозру у завданні державному енерговиробнику майже 12 мільйонів гривень збитків. Слідство триває.